Вітаю на каналі vashakava.ua. Хочу показати, які саме є налаштування в кавомашині Saeco Royal Office і як потрапити в меню налаштувань. Значить, перше, що нам потрібно, нам потрібно вимкнути нашу кавомашину центральним вимикачем. Ось так. Потім на вимкненій кавомашині нам потрібно затиснути комбінацію клавіш. Ось так. І тепер включити кавомашину знову. Так, коли ми її включили, у нас з'явився екранчик код. Якщо ви не змінювали паролі коди, то стандартна комбінація — це всі одиниці. Всі одиниці — це кнопочка еспресо. Коли ми ввели всі одиниці, у нас з'являється ось таке меню. Пройдемося по базовим налаштуванням. Так, у нас є стрілочки вверх-вниз і Enter, а також Cancel, вихід. Значить, нам потрібні Settings, налаштування. Заходимо в налаштування. Перший пункт — це мова. Тут ми можемо змінити мову. На жаль, української мови немає, тому залишаємо англійську. Далі. Пролистуємо клавішами вниз або вверх. Температура кави. Це температура самих напоїв. Тут ми можемо змінювати цей показник. Це може бути medium середній, low низький, мінімум мінімальний, максимум максимальний, high високий і так далі. Ми залишаємося без змін, йдемо далі. Це температура цієї кави. Це попередньо була температура маленької small coffee, тепер температура звичайної кави. Все те ж саме. Йдемо далі. Program Quantity. Yes. Що це таке? Program Quantity – це програмування наших напоїв, скільки водички буде наливати в наш стаканчик кави. Якщо в нас встановлено Program Quantity Yes, то в звичайному робочому режимі, коли ми натиснемо на кнопочку і будемо її втримувати, в нас з'явиться цей напис Program Quantity, і кавомашина перейде в режим програмування напою.
Вона змеле каву і почне видавати вам каву в стаканчик. І чекатиме того моменту, коли ви відпустите цю клавішу. Як тільки ви клавішу відпустите, от, наприклад, вам в стаканчик набігло стільки кави, скільки ви хотіли, щоб була порція еспресо. Ви відпускаєте цю клавішу, і в цей момент кавомашина запам'ятовує цю порцію і завжди на цій кнопці буде її повторювати. Те ж саме ви робите з цією клавішою, і те ж саме ви робите з клавішою гарячої води. Тобто це дозвіл на режим програмування вашої кавомашини, коли вона в робочому звичайному режимі. Якщо ж ви налаштували ідеально свою кавомашину, поставили її в офісі або в магазині і не хочете, щоб продавці чи ваші менеджери втручалися і збивали ці налаштування, то ви просто заходите сюди і говорите No, забороняєте це робити. Давайте так і зробимо. Йдемо далі. Pre-brewing – це у нас передзамочування. Що таке передзамочування? Є різні режими передзамочування. Давайте подивимося. Є long довгий, medium середній і no. No – це без цієї опції. Значить, розповідаю, що це таке. Pre-brewing, мабуть, що правильно говорити. Це передзамочування вашої таблетки намеленої кави. Кавомашина меле каву, коли ви натискаєте еспресо або американо, закидає цю каву в блок заварювання, потім дає порцію водички з бойлера гарячої і зупиняється. Якщо ця опція включена, то машинка зупиняється на декілька секунд, замочуючи пігулку з кави для того, щоб розкрити максимально смакові якості кави. Ви можете не користуватися цією опцією, і кава буде теж смачна, але якщо ви ввімкнете цю опцію, то буде трохи смачніше. Машинка буде робити паузу в приготуванні, тобто витрачати на декілька секунд при приготуванні більше, але це дуже позитивно вплине на смакові якості самого напою. Тож я рекомендую все ж таки користуватися цією опцією і її вмикати. Так, підтверджуємо long, хай буде довге передзамочування, йдемо далі. Декальцинація. Меню декальцинації. Заходимо сюди. Що ми тут бачимо?
Перший пункт – це жорсткість води, яку ми можемо налаштовувати. Зараз у нас стоїть четвірка, це найбільш жорстка водичка. Ми можемо змінювати. Якщо ви знаєте, яка у вашому регіоні водичка, наприклад, у вас дуже жорстка, ви виставляєте четвірку, або м'якенька, ви виставляєте одиницю. Від цих параметрів залежить, наскільки часто кавомашина буде просити вас зробити їй обслуговування, саме декальцинацію. Ми залишаємо так, як у нас було тут, підтверджуємо, йдемо далі. В цьому пункті меню в нас стоїть «Ні». Що це таке? Це попередження про декальцинацію. Чи сповіщати власника кавомашини про те, що потрібно пора зробити декальцинацію чи ні. В нас стоїть ні, якщо ви це хочете бачити, ставите Yes. Рухаємося далі. Якби в нас стояло там Yes, то ось в цьому пункті в нас би був не 0, а світилося б скільки літрів залишилось пройти водичці через кавомашину, щоб засвітилося сповіщення про декальцинацію. Ну, наприклад, там 100 літрів, якби тут було, то через 100 літрів кавомашинка сказала б, що їй пора зробити декальцинацію. Рухаємося далі. Виходимо з цього меню, йдемо далі. Наступне пункт меню Rinsing. Це промивка. У нас вона стоїть увімкнена. Це що таке? Це при першому увімкненні кавомашини вона нагрівається і промиває просто водичкою блок заварювання. Ну, це така корисна опція. По-перше, це прогрівається сам блок заварювання, і тоді перша порція кави буде не холодна, а тепла і, відповідно, смачніша. Ну і корисно для самого блоку заварювання, щоб він промивався чистенькою водичкою кожен день, коли вмикаєте свою кавомашину. Рухаємося далі. Pre-grinding – це передпомел. Що це таке і навіщо? Коли кавомашина стоїть в дуже людному місці, або ж, наприклад, у вашого колективу є можливість пити каву тільки в обідню перерву, і тому до кавомашини одномоментно підходить багато людей, які її користуються і потребують якомога швидше зварити свою каву, то ви можете увімкнути цю опцію, і тоді Кавомашина буде намелювати наступну порцію кави одразу після того, як ви готуєте свою порцію кави. Тобто наступний користувач вже не буде стояти і чекати, поки кавомашина намеле йому каву. Він натисне своє еспресо, і вона одразу зробить еспресо вже з заготовленої порції кави. Не рекомендую вмикати цю опцію, якщо це вам не потрібно, якщо у вас не такі умови, як я описав. Чому? Тому що змелена кава, яка вже зберігається в змеленому вигляді, ніколи не буде такою смачною, як свіжо змелена. Тому цю опцію ми у себе вимикаємо в наших умовах. Але якби в обідню перерву нам треба було напоїти кавою одразу там 30-40 чоловік, то ми б її увімкнули і з задоволенням користувалися. Тоді б ця опція була б непомітна для всіх інших користувачів, але дуже корисна для колективу. Show Counters – це показувати пробіг лічильника на головному екрані за допомогою цієї кнопки чи ні. Якщо поставимо No, то не зможете подивитися пробіг кавомашини з користувацького меню. Тому це дуже корисна штука, ми її залишаємо, завжди можна легко зняти показники лічильників. Далі все, далі по кругу, знову мова. Так що дякую вам за перегляд. Звертайтеся за кавомашинами, запчастинами, кавою. Всім, що цікаво вам як кавоману, до нас на сайт vashakava.ua. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Дякую.